Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. За ці вихідні після зустрічі в Нотр-Дам-де-Парі і Трамп, президент Сполучених Штатів, і президент України Володимир Зеленський та й Макрон робили дуже багато заяв. Про це будемо зараз говорити. Як ми почули їхні заяви, що вони означають, тим більше, що заяви Трампа час від часу змінюються. Разом із нами на зв'язку Ігор Рейтирович, політолог. Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну що, ми чули заяву Трампа про те, що Зеленський і Україна хочуть укласти угоди і зупинити це божевілля. Трохи тригернуло те, як він це назвав, про безглузді втрати, так, України. Ми розуміємо, що для нас це не безглуздо, для нас це боротьба за наше життя, за існування нашої держави. Трішки тригернуло. Після чого президент України так само зробив заяву у відповідь, що одним розчерком пера, умовно кажучи, цю війну все рівно не зупинити, і треба враховувати усі реалії, і треба не забувати про те, що Росія вкрала наші території. І ось поки ми в інших ефірах, ну і ми обговорюємо заяви Трампа, буквально от зараз з'являється нова заява Трампа, де він знову ж таки не згадує про втрати, тому що і вчора ми читали заяви Трампа про втрати, про 400 тисяч, а зараз Трамп заявив, Путін повинен думати, що настав час, що він програв, коли він втрачає 700 тисяч людей, і знову ж таки заявив, що Зеленський хоче укласти мир та припинити вогонь. То от, власне, чи розуміє Трамп, чого хоче Путін насправді? Чи дійшло до нього це, чи, судячи з заяв, ні?
Я думаю, він в процесі приходу до розуміння того, чого насправді хоче Путін. І взагалі, якщо ми побачимо от ці заяви, які прозвучали за останні кілька днів, ну вони так змінювалися і в часі, і в просторі. Тобто Трамп там писав і для своєї соціальної мережі, і, власне, давав інтерв'ю, і в нього там інформація, ну, вона дещо варіювалася. Знаєте, мені це нагадувало такий інформаційний серфінг певною мірою, тобто він там піднімався на хвилях, спускався на хвилях. І я думаю, що наразі і далі будуть ще подібної тональності заяви. Чому? Тому що в нього ще не відпрацьована позиція. Він, до речі, зранку сьогодні теж заявив про те, що він в процесі напрацювань бачення завершення російсько-української війни. Тобто в нього ще немає фінального розуміння, як це повинно відбутися. Він не знає, яку роль в цьому повинна відігравати, ну, в першу чергу, мабуть, Російська Федерація. І звідси він, ну, зі своєї точки зору, так би мовити, намагається теж підняти деякою мірою ставки. От якраз згадування цих втрат, певні паралелі там з Сирією, прив'язка ну, Росії до цієї геополітичної поразки, власне, в Сирії, мені здається, вони не просто так з'являються, це вже результати певною мірою роботи команди Трампа, тих людей, які якраз в нього відповідають за зовнішню політику, і за національну безпеку, мабуть, вони йому якусь інформацію подають, і він вважає, що ці цифри, які він використовує, вони можуть мати значення. Ну, тут відразу, мабуть, треба сказати, що історія з російськими втратами, вона не буде мати для Росії того ефекту, на який Трамп сподівається. Чому? Тому що, ну, по-перше, Росія відкидає наявність таких втрат, і Пєсков вже казав, що це не чесні типу цифри, але, ну, ми все прекрасно знаємо. Але момент важливий другий, те, що для Росії байдуже, скільки людей вона насправді втратить. І от чим швидше Трамп, власне, це зрозуміє, що для Росії це не є ключовою вимогою завершення війни, втрати людей, власне, на фронті, а є інші речі, які набагато більш болісні для Росії, ну, тим швидше він, мабуть, почне приходити до якогось розуміння, як російсько-українську війну треба завершувати. Наразі такого розуміння немає, і видно, що різні, скажімо так, групи впливу намагаються якимось чином вплинути, власне, на позицію Трампа з цього питання. Однією з таких груп впливу була, власне, і Україна, і залишається Україна, оскільки в нас і делегація була з візитом в Сполучених Штатах, і зустріч, яка була в Парижі, це теж можливість донести своє бачення. І я так сподіваюся, що не просто бачення, як війна повинна завершитися, але й з конкретними пропозиціями, рекомендаціями зі сторони України, як це найкраще, власне, зробити. Так що у Трампа є можливість зараз думати, обирати, компонувати якимось чином всі ці ідеї, ну і потім вже виходити з якимось більш-менш зрозумілим планом, який в першу чергу буде прийнятний для України і всіх наших партнерів, ну а в другу чергу повинен якимось чином буде вже змусити, власне, Росію за стіл перемовин сідати.
Та питання в тому, Ігор, а як її змусити, якщо, по-перше, вони ось, ти згадав уси Путіна, що він спростував ось ці от всі втрати російські, хоча ми бачимо, як вони кидають м'ясо на штурм, і у них така тактика, вони можуть кидати, ну, вони собі розуміють, що з 10 виживе один, але він закріпиться. Ну, це їхня тактика, там ми це розуміємо, ми це бачимо. Мені здається, наші європейські партнери це бачать, та? Чомусь не бачать Сполучені Штати. І ось ми чуємо чергову заяву від Пєскова про те, що Росія готова припинити вогонь і почати перемовини, якщо Україна відмовиться від 4 областей і Крима, і від вступу в НАТО. Тобто вони продовжують висувати свої вимоги. І тут питання, чи тут просто зараз залежить від того, хто голосніше буде декларувати свої вимоги, чи від здатності Трампа і команди Трампа зрозуміти і почути.
Ні, звичайно, це в першу чергу залежить від здатності команди Трампа. До речі, в залежності від того, хто голосніше висуває свої вимоги, це не буде мати, ну, ніякого визначального впливу, власне, на самі перемовини і на модель цих перемовин, і на модель завершення війни. Чому? Тому що, ну, Україна не менш публічно і неодноразово озвучувала своє бачення, і наше бачення в рази, зрозуміло, адекватніше, ну, тут навіть порівнювати немає сенсу. Воно відповідає міжнародно-правовим документам, І, не знаю, там статуту Організації Об'єднаних Націй. Ну, от, щоб, знаєте, далеко не ходити, я розумію, що це вже дискредитована значною мірою організація, але тим не менше, ну, вона фігурує, і статут фігурує при згадуванні можливих якихось механізмів завершення війни. Так що тут найголовніше зараз не те, хто найголосніше скаже про своє бачення чи свої вимоги, а хто веде саме конкретну практичну роботу, власне, з майбутньою адміністрацією Трампа. І поки цим займається в першу чергу Україна, меншою мірою, але займається Європейський Союз, ну, окремі європейські країни, які через своїх там окремих представників вони проводять певні перемовини. Тут єдина проблема в тому, що у європейських країн деяких бачення різниця від загально, скажімо так, європейського, і в цьому контексті, ну, це створює певні проблеми, тому що якийсь там умовний Орбан, незважаючи на те, що в нього немає особливого впливу реального через те, що, ну, Угорщина просто не володіє такими ресурсами і такою вагою геополітичною та й взагалі політичною, але в нього є можливість якби доносити якусь там позицію до Трампа, а в нього позиція дуже проста у Орбана. Це дивитися закохано Трампу в очі і казати, що він великий там лідер і геній сучасності, що Трампу безумовно подобається, але це не сильно так, знаєте, впливає власне на його позиціонування. Але от Угорщина робить таким чином. Так що тут найголовніше, хто в закритому поки форматі якісь конкретні пропозиції власне Трампу висуває і дає якісь конкретні пояснення. Ми не знаємо достеменно, чи займається такими речами в такому, ну, закритому форматі власне Росія. От історія з Такером Карлсоном, який поїхав там брати інтерв'ю у Лаврова, вона знову відновила певні там теорії змови про те, що він ледь не якийсь там посланець, який повинен передати якісь сигнали і так далі. Ну, я не сильно в все це вірю, тому що це просто не та фігура, і навіть інтерв'ю з Путіним воно не мало такого впливу, на який, можливо, там на Росії розраховували. А Лавров – це точно не та фігура, на яку будуть звертати взагалі багато уваги і якимось чином аналізувати все, що він там говорить. Так що зараз важливо, хто знайде такі ну, реальні аргументи для Трампа і зможе йому, власне, вкласти це в вуха, а не хто там голосно вийде і скаже, що у нас є отакі вимоги. З іншого боку, те, що робить Росія, це цілком очікувана історія. Вони повинні максимально піднімати ставки, вони повинні йти на максимальне загострення, ну, в розумінні Путіна, для того, щоб коли там ці перемовини почнуться, якщо Росія трошки кудись і здасть, як каже там їхня ця пропагандистка Симонян, дасть задню, да, то це якби був відступ на завчасно підготовлені позиції, і Путін по факту отримав те, на що він реально від початку, можливо, там і розраховував. Так що нам тут не треба особливо на це поки звертати увагу, що вони не відступають від цих чотирьох областей і багатьох інших моментів, оскільки В реальності вони та нічого цього не мають і за великим рахунком мати не будуть. Так що це не більше, ніж підготовка до перемовин по-російськи. Да? Це їхня така, скажімо так, тактика і стратегія. І в цю гру з ними немає сенсу грати, тобто робити якісь там, можливо, заяви у відповідь. Ми повинні просто мати одну чітку позицію, її просувати і публічно, і не публічно. Ну і сподіватися, що вона буде такою, яка, ну, точно там буде сприйнята адекватно Трампом, і Трамп готовий буде її реалізовувати, власне, на практиці.
Тут вже ж питання в тому, Ігоре, що це ми розуміємо, що у Росії така стратегія. Це ми розуміємо і бачимо, як вона діє. Ну, можливо, деякі наші європейські партнери так само десь бачать, але все рівно виникає інколи враження, що вони намагаються чи то цього не добачати, чи то все ж таки є в них, знаєш, хочуть вірити в те, що з Росією можна домовитись, хоча ми розуміємо, що це не так. Відбулася зустріч в Нотр-Дам-де-Парі, і це справді така, ну, для мене це більш така ще й символічна зустріч, так, коли Нотр-Дам-де-Парі, який згорів вщент, коли казали, що неможливо його відновити, а його відновило, і там зустрічається Макрон, який хоче зараз виступати лідером Європи, Європейського товариства, приїжджає так само президент України і президент Сполучених Штатів. Як ти оцінюєш цю зустріч? От чи побачив ти, що справді в Нотр-Дам-де-Парі зійшлися ось Європа, Штати, Україна, чи ні?
Так, це насправді дуже важлива історія. Ми знаємо, була там інформація, ми не можемо, на жаль, там ідентифікувати як таку, що мала місце чи не мала місце, ну, з посиланнями на американські деякі видання, що від початку Трамп не планував, власне, зустрічі там з Зеленським. Да, для нього це був, по-перше, перший візит за кордон в якості обраного президента Сполучених Штатів, ще і не інавгурованого, але обраного. І він більше його хотів використати для того, щоб просто, не знаю, там приємно провести час, поспілкуватися з деякими там європейськими лідерами, ну і отримати таку гарну картинку. Да, тому що Трамп, відновлений собор, увага, зрозуміло, до новообраного президента Сполучених Штатів. Йому ці речі, безумовно, були приємні. Але тут треба віддати належне Макрону, тому що це ж видно і зрозуміло, що це його ініціатива, який доклав значних зусиль, щоб організувати саме тристоронню зустріч. І насправді оце приклад дуже правильного такого лідерства, яке повинно мати місце сьогодні, ну, в тому світі, в якому ми знаходимося, що навіть якщо від початку якась зі сторін не сильно там хоче зустрічатися і про щось говорити, тим не менше можна знайти аргументи і її переконати. Макрон тут вбив відразу двох зайців. З одного боку, він дійсно покращив суттєво і свій імідж і претензію, власне, Франції на отаке глобальне лідерство, що для Макрона важливо з точки зору внутрішньополітичних подій, тому що у Франції така неспокійна політична ситуація, один уряд пішов, інший повинен прийти, незрозуміло, як там буде далі. Були навіть заклики, щоб Макрон йшов у відставку, він сказав, що він цього робити не буде, оскільки в нього є мандат до 27-го року, він буде його спокійно відпрацьовувати. Але він при цьому не полишає от надії, постійно підтверджуючи таке, знаєте, регіонально-глобальне лідерство Франції, власне, покращувати свій імідж всередині країни. І другий важливий момент, все ж таки, мабуть, треба віддати належне і Трампу в тому сенсі, що він сприйняв аргументи, з якими до нього звертався, власне, Макрон, і цю зустріч провів. От оцінки якраз цієї зустрічі, вони в цілому схожі. Всі говорять, що вона була достатньо продуктивна, вона не так довго тривала, але ну, більше ніж півгодини – це достатній час, щоб обговорити якісь ключові речі. Тим більше, що я так розумію, вони могли спілкуватися достатньо швидко, іноді навіть там без перекладачів. І, можливо, якісь певні речі або певні питання, які були у Трампа, президент України зміг йому більш детально пояснити, роз'яснити. І ми тепер ну, трошки ближче стали до початку якихось реальних, власне, перемовин щодо там завершення війни. Так що це, ну, в принципі, з одного боку плюс, з іншого боку, звичайно, хотілося вже б якоїсь конкретики з точки зору того, ну, які групи, які команди будуть працювати над цим, і скільки саме команд, оце важливе уточнення, буде присутнє. Мені здається, що Макрон цю зустріч ще організовував з однієї простої причини. В усіх так званих планах, які пропонують Трампу, а їх достатньо багато, але це не плани поки Трампа, це плани, які для Трампа пропонують, роль Європи, як правило, дуже незначна. Вона, якщо там і фігурує, то в якості актора, тобто суб'єкта, який там заплатить за щось, або, наприклад, там направить своїх військових, але вона не є ключовою, власне, в завершенні.
Так. Бо, Ігор, я лише хотіла зазначити те, що Трамп, ми пам'ятаємо, що Трамп в першу чергу бізнесмен, і там, де платять, він там і є, і пам'ятаємо вчорашню заяву, що, мовляв, Штати взагалі можуть з НАТО вийти.
З НАТО вийде, да, якщо країни НАТО не будуть платити нормально там за оборону.
Так.
І отут Макрон, він зіграв взагалі на європейському боці, ну, в черговий раз підтверджуючи лідерство Франції. Це зрозуміло. Тобто в нього тут є і свої власні амбіції, суб'єктивні якісь причини, але він дуже вдало і в дуже правильний час, в принципі, нагадав, що не можна забувати про Європейський Союз. Ви не зможете вирішити питання російсько-української війни виключно на трьох, тобто США, Україна і Росія. Тут повинна бути четверта сторона, і ця сторона – Європейський Союз. І це, до речі, дуже вигідна історія для нас, тому що в цілому з Європейським Союзом чи провідними європейськими країнами, там Франція, Німеччина, ну беремо Британію, вона хоч і не член ЄС, але європейська країна, нам навіть простіше буде домовитися по ключовим моментам і виступати спільним фронтом, в тому числі в комунікації з Трампом. Так що Макрон отут заклав дуже, мені здається, правильні такі засади, і хотілося, щоб вони отримали подальше продовження, тому що нам в такому контексті було би краще і спілкуватися, і простіше спілкуватися, власне, з американцями, ніж все зводити виключно до двосторонніх якихось зустрічей, а потім там розказувати європейцям, про що ми домовилися і на яке рішення ми, власне, збираємося виходити.
Ну і ще Трамп робив заяви вже про допомогу. Ми бачимо, що адміністрація Джо Байдена хоче виділити нову допомогу, але чули від Джонсона, що, мовляв, а ми не будемо голосувати за це до Нового року так точно. І Трамп сказав, що так, я допускаю того, що може не бути допомозі України. Я пропоную зараз трошки облишити ці питання, тому що ми розуміємо, що заяви Трампа, вони можуть змінюватися. Та? Тобто говорити про допомогу, яку ми навіть не отримали, отримаємо чи не отримаємо, від чого це буде залежати, ми зараз не будемо. Я хочу звернути увагу на все ж таки на ще одну війну, на звільнення від чергового диктатора Асад Шрьодінгера. Ми так і не розуміємо, все ж таки, живий він, не живий, тому що російська пропаганда каже, що він у них знаходиться, але тим не менше ми читали вчора інші новини, про те, що він десь розбився і тікав. З іншого боку, може бути, справді вони вкидали ці новини, щоб ми подумали, що він втік, а вони його десь у себе під Ростовом, десь вже його Янукович з самоварами, пряниками зустрічає. Але ось ця ситуація в Сирії, як вона зараз може вплинути на геополітичну картину світу і на війну в Україні? Тому що так кажуть, та Сирія там далеко, всі боєздатні частини, які були в Росії, вони вже в Україні, тобто там нічого не зміниться. Але тим не менше геополітично все рівно це певний, ну не перерозподіл карти світу, але перерозподіл впливів. Як це може вплинути на прийняття рішень щодо України? Давай так, не до України, а до прийняття рішень щодо України.
Насправді може вплинути дуже сильно, тому що історія режиму Башара Асада показує, що ти можеш десятиліттями бути при владі, можеш побудувати дуже жорстку авторитарну систему, а потім вона може розвалитися за 12 днів. Ну там 12-13 днів зайняв цей наступ, і в принципі режиму більше немає. Там пишуть різне, що Асад начебто вже в Росії там з родиною, Росія надасть йому там прихисток з гуманітарних якихось міркувань. Але це показова історія, що навіть такі авторитарні режими, які вважають, що вони контролюють ситуацію і мають підтримку на рівні 95%, дуже швидко можуть розсипатися. Найсмішніше в цій історії те, що дуже багато відвертих російських пропагандистів і абсолютно лояльних людей по відношенню до російської влади писали про це, наводили ці паралелі і казали, що великі цифри підтримки нікого тепер не повинні, скажімо так, заколихувати, да, тому що насправді це намальовані цифри, і ситуація може повторитися, в тому числі і в Російській Федерації, якщо щось так, ну, власне, піде не так. Ну, це такий цікавий момент, який може мати певні наслідки навіть для внутрішньоросійської певної ситуації. Але з іншого боку, ця ж історія ще показала, що Росія є вкрай ненадійним партнером або союзником. Більше того, Росія є вкрай ненадійним гегемоном, тому що, ну, у відносинах між Росією і Сирією, зрозуміло, це були відносини там васала і сюзерена, і Росія якби брала режим Асада під свій прихисток. Ну і тепер ми побачили, що він був зданий дуже-дуже швидко і без якихось надзусиль. І це сигнал іншим країнам, які на сьогоднішній день мають партнерські відносини з Російською Федерацією, що От ви зараз Росії допомагаєте, Росія від вас щось там просить, обіцяє в майбутньому теж прийти вам на допомогу, а насправді вона може цього не зробити. І може тоді немає сенсу зараз дуже сильно вкладатися в ту ж допомогу Росії, тому що не факт, що вам це повернеться сторицею. І це безпосередньо впливає на російсько-українську війну, тому що той рівень підтримки, який вони мають, наприклад, там від Північної Кореї чи Ірану, він є достатньо важливим. Навряд чи це вплине, власне, на Північну Корею, там все ж таки інші підходи і інший тип режиму навіть, але Іран може зробити висновки, і ці висновки явно будуть не на користь Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що іміджово це дуже сильний удар по Росії, особливо якщо зараз буде вирішене питання не на користь Путіна, власне, з військовими базами, які є на території Сирії, і вони будуть там повністю ліквідовані, знищені, Росія змушена буде звідти вивести війська. Тобто, в принципі, його таке бажання бути якимось там впливовим гравцем на Близькому Сході, ну, воно розбилося на друзки, і Росія знову повертається, ну, вона й завжди була, але вони вважали по-іншому, виключно до статусу такої регіональної держави. Про це колись сказав Барак Обама, якого не дуже любить Трамп, але я не здивуюся, якщо він зараз, Трамп, я маю на увазі, буде використовувати оці тези Обами для того, щоб якось там ну, знаєте, пошпиняти Росії і, в принципі, поставити її на місце. Це саме регіональна потуга, да, з ядерною зброєю, да, з величезною армією, так, яка розпочала війну і веде війну в Україні, але саме регіональна, і до неї треба відповідним чином ставитися, тому що вона не має якогось глобального впливу. Ну і допис Трампа, дивіться, оце один з ключових наслідків взагалі того, що ми побачили з точки зору наших інтересів. Він прямо прив'язав те, що відбувається в Сирії, з російсько-українською війною. І натяк, який там був, він якраз стосувався того, що Росія надірвалася там, і вона надірвалася в Україні. І їм треба подумати, росіянам, щоб краще якось все це закінчити, а не, по суті, призвести до ситуації, яка була в Сирії, тільки вже тепер вона буде, власне, на території Росії.
Я, знаєш, що коли побачила, як падає режим Асада, буквально за 11 днів він впав, і я коли побачила ось ці кадри, як повертаються люди в Дамаск, я згадала, як пропагандисти дуже сміялися, російські пропагандисти, мовляв, Штати казали, що вони наддержава, а як швидко вони втекли з Афганістану. І от дивлячись на те, як швидко втекла російська влада, дивлячись на те, як ниють російські воєнкори, кажуть, там кількох наших залишили і не можуть їх вивезти. Мені це все дуже-дуже подобається. Нехай воно так продовжується і горить. Все російське має згоріти. Ігоре, дуже дякую тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру. Ігор Рейтирович, політолог, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за те, що ви долучилися до нашої розмови. У своїх коментарях можете написати, можливо, я не права, можливо, все російське має не згоріти, а, наприклад, вкритися красивим океаном та теплим, чому би ні. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і обов'язково до зустрічі.